Так. Я маю нову обновку. Купив собі такого сверлильного станочка. Трохи вже давніше. По дешевки знайшов. Хлопака віддав в досить хорошому стані. Є підйом. І піднімаєш. Піднімається. Все. Фіксується. Все ходить. Все ходить, працює. Правда, не було стола з ним. Мушу щось видумувати. Ну, то батя зробив мені тісочки, бо сам я варити не вмію. Буде якось сверлити. Так, досить непоганий станок. Має реверс, от. Вліво крутиться. Вліво крутиться. Вправо крутиться. Дуже корисна штука. Трьохфазний. Так, там пів кіловата. Бірка замальована. Досить непогана іграшка. За, за його ціну то. Брат зробив мені таку штучку для сверл, такого їжачка. Для трохи більших сверл. Тих, що часто застосовуються в моїй роботі. Ключик, ключик добитий, треба буде новий купити. Але ще крутить. Я собі в такій коробочці сало тримаю, щоб не припалити сверлишко. Така цяцька.